Туреччина проголосувала за вступ Швеції до НАТО. Після двадцяти місяців затримки парламент країни усунув найбільшу перешкоду на шляху до розширення західного військового альянсу. Чому ж це забрало так багато часу і що буде далі? Швеція і Фінляндія подали заяви на вступ до НАТО у дві тисячі двадцять другому році після вторгнення Росії до України. Але Туреччина була проти, заявивши, що обидві країни захищають угруповання, які Анкара вважає терористичними. Торік у квітні Анкара схвалила членство Фінляндії, але, як і Угорщина, змусила Швецію чекати. Вона закликала Стокгольм посилити свою позицію щодо місцевих членів робітничої партії Курдистану, яку Європейський Союз та С Ш А також вважають терористичним угрупованням. У відповідь Швеція ухвалила новий закон про боротьбу з тероризмом, який зробив членство в терористичних організаціях незаконним. До того ж, Швеція, Фінляндія, Канада та Нідерланди почали пом'якшувати правила експорту зброї до Туреччини. Раніше президент Таїп Ердоган сказав, що його країна схвалить заяву Швеції, якщо Конгрес С Ш А затвердить продаж Туреччині винищувачів еф шістнадцять. Тепер Угорщина залишається єдиною державою-членом НАТО, яка не схвалила вступу Швеції. Вона обіцяла, що не буде останнім союзником, який ратифікує заяву, однак її парламент перебуває на канікулах приблизно до середини лютого.
Ukrajnát.
Прем'єр-міністр Віктор Орбан заявив у вівторок, що запросив лідера Швеції відвідати країну та провести переговори.
És van egy másik kérdés, hogy hogyan módosítsuk az Európai Unió költségvetését.
Заява Швеції на членство ознаменувала історичний відхід від десятиліть військового нейтралітету. Як очікують, її приєднання до блоку посилить обороноздатність НАТО в регіоні Балтійського моря.